Шоу. Шоу повинно бути в усьому. Букмекери вже приймають ставки на завершення війни. І так, що там у нас є станом на сьогодні? Імовірність, що це станеться за 90 днів, тобто протягом 3 місяців, оцінюється в 30%. Але в листопаді цей шанс сягав 50%. В результаті люди, ми так розуміємо, вірять в те, що війна закінчиться протягом наступних там 3-6 місяців. Насправді, очікування українців щодо завершення війни цілком природні і зрозумілі. Люди втомились від війни, люди втомились від закритих кордонів, люди втомились від чиновників, яких не можна переобрати, люди втомились від свавілля деяких чиновників, люди втомились від ТЦК, люди втомились від штрафів, люди втомились від того, що приймаються в державі рішення, на які вони вплинути не можуть. І все це викликає у людей бажання завершити цю війну. І якщо ще в 2022 році українці масово вірили в те, що можна перемогти ворога воєнним шляхом, то сьогодні таких насправді одиниці. І ці одиниці, ну, більшою мірою перебувають далеко від фронту і зазвичай, ну, не нюхали пороху, як говорили колись у Другу світову війну і в Першу світову війну. І от серед них є одна народна депутатка. Я вам зараз зачитаю її тезу, її повідомлення, а ви спробуєте розпізнати шановну народну обраницю, ну, шановну чи не дуже, за її меседжем. А потім ви подумаєте, а хто обрав цю людину до Верховної Ради? Як так вийшло, що вона там опинилась? І так, 2025, 25, крапка. Дивіться. Я коли чую від людини слово «дивіться», для мене це є певним маркером, тому що «дивіться» – це слово паразит. І люди, які його вживають, ну, можуть це вживати для того, щоб дійсно щось показати. Дивіться, там у мене є там іграшка, дивіться, ось. Але коли оце дивіться і безкінечно дивіться, це слово паразит, це русизм, це смотрите. Це як британці, англійці, вони кажуть well, okay, ну, от оце, це завжди слово паразит. Так ось, дивіться, ну, давайте подивимось, точніше почитаємо. Не буде виборів, не буде перемир'я. Війна триватиме, доки одна зі сторін капітулює. Хочу, щоб через рік відкрила цей допис і сказала, я була не права, але реальність треба бачити широко відкритими очима. Вчіть історію. Хочеться кричати, та всесвіту все одно. Треба тільки боротися.
Впізнали народного депутата? Я вам підкажу, це Мар'яна Безугла. Це Мар'яна Безугла, яка в цілому пройшла доволі героїчний шлях, і тут ми не будемо це заперечувати. Вона була і в АТО, і була медиком, була на передовій, як говорять, як кажуть люди. Але коли ми розглядаємо позицію народного депутата, то тут не до власних історій, тут до державотворення. І ось це я хочу відкрити допис і побачити, що я була не права. Мар'яна, працювати потрібно для українського народу. Потрібно працювати для того, щоб захистити український народ, щоб вберегти український народ, щоб український народ не був знищений в цій страшній війні. Тому що альтернатива не погодження з ідеями Трампа – це війна без перспектив, адже можливостей для того, щоб воювати самостійно, в нас немає. І Мар'яна точно знає, чітко знає, адже вона сміливо воювала з Залужним, тепер переключилась на Сирського. Правда, тепер, напевно, до Залужного буде менше в неї війни, бо Залужний, напевно, буде президентом. І ось Мар'яна точно знає, якої якості боєприпаси відправляються на фронт. Зокрема, скандал був з мінами, які розривалися в руках бійців, які не вибухали, мінометні снаряди, які нанесли дуже багато шкоди українським воїнам. Тому воювати самостійно Мар'яна просто не має чим. І Мар'яна це знає. Тим не менш, вона хоче війни. Вона говорить, що виборів не буде, що зупинки війни не буде, і вона хоче тільки через рік подивитися, що ось вона відкриє допис, і там буде написано, і вона скаже, що вона була не права. Мар'яна, я думаю, через рік український народ забуде, що були деякі народні депутати, адже навіть шеф, який вас привів до Верховної Ради, вже почав відрікатися від 90% із вас і зазначив, що лише 10% він візьме в свій блок. Думаю, що вас там не буде. Тому самі відкриєте свій телеграм і самі будете читати, праві ви були чи ні. В масі своїй хочу сказати, що багато з вас були неправі в дуже багатьох моментах. Але особисті амбіції і особисте его не давало вам можливості працювати на український народ, а не на свої персональні бажання, точки зору, перспективи і що там іще. Але, повторюю, Мар'яна – це ще не найгірший варіант у Верховній Раді. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте про ситуацію, пов'язану з можливістю чи неможливістю зупинки бойових дій у 2025 році.